Мешканці міста Чорноморськ. В нашому місті ситуація важка, але не критична. Я знаходжусь на постійному зв'язку з райдержадміністрацією, з обласною адміністрацією, робимо все можливе, з ДТЕКом. Наші енергетики сьогодні працюють в такому режимі, що роблять навіть більше, чим вони можуть. Слава Богу, в якійсь часті города є світло. Я знаю і розумію, в яких домах є більш проблема, чим у всіх. Там, де висотні дома, де нема газу, завтра там і нема води сьогодні, тому що нема електричества. Завтра будуть машини з водою. Завтра розпочинають працювати у нас в місті мінімум три пункти по зарядці телефонів. Це біля спорткомплексу буде працювати, і завтра ми додатково скажемо, де можна буде зарядити телефон. Також ми готуємо все. Нам сьогодні Господь допомагає, що в нас тепло. Я розумію, що в домівках не так тепло, а прохладно. Но ми робимо все, що можемо, і будемо робити. Я знаходжусь в місті, все держимо під контролем, наскільки це можливо. Хочу вам побажати спокійної ночі. До нових зустрічей. У нас все буде хорошо.